Вітаю, друзі! Моє ім'я Євгенія Ліфанова. І сьогодні ми говоритимемо про одну з найделікатніших, але дуже важливих тем. Що робити, якщо помітили кров на туалетному папірі? Ви знаєте, багато людей соромляться таких симптомів або намагаються не звертати на них увагу. Але саме цей сигнал організму ніколи не можна ігнорувати. У нашій студії сьогодні Анна Руфанова, лікар-проктолог, хірург, головний лікар OnClinic Дніпро. Вітаю вас, Анно! Дякую, що ви сьогодні завітали до моєї студії. Дякую, що ви завжди відгукуєтеся на те, щоб ми знову розкрили якусь важливу тему.
Вітаю, Євгенія. Дуже вдячна вам за запрошення. До речі, це запрошення до вашої особистої студії, студії Євгенії Ліфанової.
Дякую. Мені дуже приємно. Отже, будемо сьогодні розкривати тему саме кров на туалетному папірі. Наскільки це небезпечно і чи завжди йдеться саме про геморой?
Досить часто пацієнти звертаються до мене у OnClinic Дніпро з таким неприємним симптомом, як кровотеча з прямої кишки. Кров може бути на туалетному папері після дефекації, на білизні після фізичних навантажень або анального сексу. Кров'яні виділення можуть мати різний характер і бути як мажучими, так і рясними.
Які основні причини, які можуть викликати кровотечу із заднього проходу? І коли вже потрібно обов'язково звертатися до лікаря-проктолога?
Отже, якщо помітили кровотечу із заднього проходу, що це означає? Давайте розберемося. Кров з прямої кишки – це дійсно тривожний сигнал, який завжди вказує на захворювання різних відділів кишечника. Можливі причини кровотечі із заднього проходу – це механічні травми, які можуть виникнути через анальний секс або вихід занадто щільних калових мас при наявності сторонніх тіл також у анусі. При цьому утворюються розриви слизової оболонки. Це анальні тріщини. Людина відчуває біль та виникає виділення крові. Геморой – це варикозне розширення вен, одна з причин кровотечі із заднього проходу. Кровотеча виникає, коли вузли травмуються при випорожненні калових мас або при фізичних навантаженнях. Також поліпи прямої кишки теж можуть провокувати кровотечу із заднього проходу.
Такі патології, як виразка шлунку чи дванадцятипалої кишки і навіть колит, можуть бути також причиною кровотеч. На жаль, рак прямої кишки теж проявляється періодичними кровотечами із заднього проходу. Досить частою проблемою є кровотеча із заднього проходу у жінок під час вагітності, тому що матка здавлює нижню порожню вену, в результаті в судинах прямої кишки застоюється кров. Це призводить, на жаль, до розвитку геморою та інших патологій. Якщо майбутня мама помітила цей небезпечний симптом, їй потрібно звернутися терміново до мене у OnClinic Дніпро. Адже здоров'я кожного з нас – це дійсно цінність для України.
Друзі, я впевнена, що сьогоднішня розмова допоможе вам краще зрозуміти свій організм і вчасно реагувати на тривожні симптоми. Підтримайте це відео лайком, підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити наступні корисні розмови з нашими експертами. І, звісно, діліться цим із тими, кому ця інформація може бути корисною. Анно, дякую вам за ці поради, дякую за те, що піднімаєте такі важливі теми і доволі теми такі делікатні. Але це наше життя, це наше здоров'я. І зараз ми живемо дійсно в інформаційному світі, і кожна людина має право знати, що з нею не так, може відкрити YouTube, подивитися, послухати і вже зробити вибір і прийти з запитаннями до лікаря. Отже, дякую вам дуже за ці поради.
Для мене дуже приємно, що це наша перша запись у вашій студії. Дякую вам!
Дуже дякую. Ну а всім нашим глядачам бажаю не відкладати турботу про себе. Пам'ятайте, вчасний візит до лікаря – це найкраща профілактика ускладнень. Будьте здорові і до нових зустрічей в наших ефірах.